Зебріна. Це Ліза і Аркашик. Аркашик, Аркашик, Карасунчик, Лізок. Так, оце діаметр тут добрий для обрізки. Так. Це ось будемо обрізати коничник Карл Форестер. А Ліза і Аркаша. У мене сьогодні помічники. Так. Що тут у нас зі злаків? Ось такий. Насправді це величенький злак, але він пересаджений. Лисохвіст Tall Tales. Ось далі у нас міскантус. Без назви, не знаю його назва. Так і купувався без імені. То його теж свого часу обрізала секатором. Є тут секатором що попрацювати. Тому в цьому році буду пробувати іншу техніку по обрізці. От такі маленькі злаки, маленький коничник, це швидко обріжеться. Цей щучка дерниста, теж пересаджений невеличкий лисохвіст східний фламінго. І тут маленький міскантус Red Chief. Так, йдемо далі. Ось тут невеличкий, поки що невеличкий лисохвіст Red Head. Коли це доросла рослина, його дуже складно обрізати. Доволі потребує часу і доволі складно, прям боляче в руки дорослий такий лисохвіст обрізати.
Так. Тут ось також міскантус зебріна, Little Zebra. Ось невеличкий карликовий міскантус. Ось лисохвіст Фокстрот. Принаймні так він купувався. Він за декілька років посадки квітував лише один раз. Цікавий якийсь сорт. Але мене це влаштовує конкретно в його ситуації, щоб він був без колосків. Теж, якщо подивитися, обрізати його секатором — це ще те задоволення. Дуже щільна у нього, щільно пагони одне біля одного, і обрізати, і вони дуже жорсткі. Обрізати секатором це можна, але дуже складно. Потребує доволі часу і сили. І коничник тут майже нема що обрізати, це овердам легко обрізається. Це міскантус Дронін Інгрід. Якийсь маленький в цьому році чомусь не набрав свою висоту. Теж нескладно обрізається. А ось міскантус Red Chief, їх тут декілька кущиків. Ну, там є що трішки пообрізати. Ось сьогодні 28 лютого. Він абсолютно не втрачає своєї декоративності. Просто красень. Так подобаються його пухнасті волоті, чи китиці, чи як їх назвати. А ось просо вже здалось. Вже йому надоїло. Каже, давайте вже мене обрізати. Весна вже. Ось так. Стояла теж всю зиму. Нічого йому не бракувало. А це вже лягло. Просо не складно обрізається, принаймні не так складно, як Лисохвости, Редхед чи Фокстрот. Ну, ось тут ще є ось міскантус, він пересаджений, теж без назви. Насправді буде високий і широкий. А ось теж ще коничники Карли Форестери. Ось ще купувались два різні міскантуси. Один з назвою Стріктус, а інший з назвою Жираф. Ну, вони абсолютно однакові. Це той самий сорт. Для розуміння, що тут обрізати. Ці міскантуси обрізаються нескладно, бачите, дуже, дуже рихла у них структура їхньої кочки. Да. Мої помічники знову прийшли. Аркашик, Ліз, Аркашуля. Ай, красень. Помічники мої. Ну, ось іще Монін Лайт. Цей складно обрізається, бо в нього більш щільна структура. І тут з секатором є що попрацювати. Ось так. Таке будемо завтра пробувати. Ну, красунчики. Ліза, Лізок.
Кинув одну тачку і все. А на рядушку воно легке. Хватає. Все, бачиш? Бачиш, воно йде по одному.
Угу.
Я вже чорт, блядь. Я тут колеса. Все, вийдемо там відео. Так. Ось палка видно. Ось воно випригує.